Ми з вами знаходимося на батьківській садибі Івана Франка, яка відтворена до сто двадцятип'ятиріччя від дня народження письменника в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. При побудові хати розміри збережені і всіх господарських будівель розміри теж збережені. Хата Франків була на хуторі, який називався Слободою. Слобода називалася через те, що жили тут селяни, які були звільнені від панщини. На Слободі було лише шість хаток, всі хати під солом'яними стріхами. І в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році отут на Слободі сталося велике нещастя. Блискавка ударила в одну з хат, і усі хати, які були на Слободі, а вони були під солом'яними стріхами, усі згоріли. І згоріла хата батьків Франка. Це маленька колисочка, в якій виколисалося все покоління Франків, Франко, його брати, сестри, весь рід Франків. А в Нагуєвичах постійно жив брат Захар. І Захарові правнуки передали нам оцю колиску як меморіальну річ. А колиска – то така річ, яка зберігалася дуже довго і передавалася з покоління в покоління. І друга меморіальна річ – це оці маленькі дерев'яні ночви. Це була річ Франкової матері Марії Миколаївни Кульчицької. То були ночви, в яких місили тісто на вареники. І цим ночвам більше двохсот років. А всі інші речі, які ви бачили, це все зібране в Нагуєвичах і навколишніх селах. І розставлено за описом Франка моя відцівська хата. Бачите, посередині стоїть довгий селянський стіл, кругом попід стінами широкі лави, призначені для сидіння. Але коли хтось з гостей залишався переночувати, до тої лави доставляли ще другу лаву, що відповідала по висоті, і так переночовували. Шафів для одягу не було, одяг тримали в скринях. Були мальовані скрині, були скрині різьблені, і якщо в сім'ї були дівчата, виходили заміж, то придане для них везли саме в таких мальованих або різьблених скринях.